Якось так склалось в моїм житті, що не міг я надовго затримуватись ні на одній роботі. От ніяк не зростались нормальні відносини з начальством. Чи то карма така, чи характер мій, хто зна. І врешті-решт, втомившись від цього всього та вкотре звільнившись з чергової роботи, вирішив я щось знайти таке, де знаходитимусь подалі від шефа та взагалі від людей. Отакий вже я соціопат, як виявилось насправді. Переколошмативши вдосталь сайтів та оголошень по пошуку роботи, увага моя зосередилася на одній вакансії – наглядач в заповіднику, що представляв собою великий лісовий масив, що знаходився за сімдесят кілометрів від міста, в якому я проживав. Роботу обіцяли нескладну, проте з хорошою оплатою та ще й всілякі пільги в придачу. В разі необхідності надавалось житло. Тож я без вагань зателефонував за вказаним в оголошенні номером та, домовившись про зустріч, сів на автобус і вирушив туди. Зійшовши на потрібній зупинці, я ще десь кілометрів зо два йшов пішки через ґрунтову лісову дорогу, що вела до будинку головного єгеря, розглядаючи на своєму шляху таблички з інформацією про тварин, які мешкають в лісі, а також застереження, щоб не заходити далеко вглиб лісу та не смітити на території. Та судячи по недопалках сигарет та обгорток з-під цукерок та чіпсів, що валялись по узбіччі, правил цих особливо ніхто не дотримувався. На вулиці була середина літа, чудовий теплий день. На душі було якось по-особливому легко, я насолоджувався прогулянкою по лісі і розумів, що це саме та робота, яка мені потрібна. Так, безтурботно крокуючи ще декілька хвилин, я на кінець дістався до пункту призначення. Це був невеличкий одноповерховий будиночок з високим громовідводом зверху, сірими стінами та ґратами на вікнах. І навіщо тут ці ґрати? Подумав я про себе. Хіба, може, хижі тварини часом підходять близько?
Увага моя переключилася на табличку з написом «Головний єгер». Тож я постукав у двері і став чекати. За мить за дверима почулися кроки, і їх відчинив невисокий сивий бородатий чоловік, одягнений в камуфляжну легку куртку поверх темно-зеленої сорочки. На голові чоловіка була армійська кепка і такого ж фасону штани. Обличчя його було засмаглим та зморшкуватим. Окинувши мене швидким суворим поглядом, він запитав: «Що тобі треба?» «Я на рахунок роботи, знайшов вашу вакансію в інтернеті, телефонував, домовлявся на сьогодні про зустріч». «Зрозумів. В армії служив, чи, може, військову кафедру проходив?» – запитав той одразу. «Ні те, ні друге», – відповів я. «Ну що ж, не критично, звісно, ну, що є, то є», – з якоюсь ноткою розчарування відповів наглядач. «Мене, до речі, Іван Федорович звати, а тебе як?» «Радий знайомству, мене Микола». «То що мені робити треба буде?» – відразу ж перепитав я Федоровича. «Доглядати за територією заповідника, за озером, гасити багаття після компаній, які часом люблять тут відпочивати, та загалом стежити за порядком. Ходімо, проведу тебе до хатини, в якій ти проживатимеш, а там, по ходу, все зрозумієш». Чоловік жестом руки позвав мене за собою, та я попрямував за ним. «Ох, ледь не забув!» – вигукнув Федорович, як тільки ми рушили. «Почекай, я вернусь, деякі речі візьму». І швидким кроком попрямував до свого будинку. Вже через якусь мить вийшов назад із невеличким рюкзаком, мисливською гвинтівкою та якоюсь пляшкою з водою. Тепер можемо рушати. На місці все розкажу. І ми відправились до хатини, яка знаходилась в глибині лісу. По дорозі нам траплялися участки з поваленими деревами, декілька дрібних струмків та невеличкі полянки. На півшляху до хатини ми вирішили перепочити та сіли на одне з повалених дерев. Попорпавшись в одній з кишень, я дістав пачку цигарок, взяв одну собі та запропонував Федоровичу. Підпаливши цигарку, погляд мій привернула до себе майже дотла згорівша хижина, яка була ледь помітна в гущі лісових дерев, за метрів тридцять від місця, де ми сиділи. «Іване Федоровичу, а що то там за згорівша халабуда видніється поміж дерев?» – запитав я в свого наставника. «А там, Микола, раніше попередня хижина була, де мешкав такий же наглядач. Проте однієї ночі стався нещасний випадок, і вона згоріла», – понурим голосом відповів чоловік.
А що з наглядачем? Перепитав я. А той загинув, царство йому небесне. Та не будемо про погане, треба рушати далі, одразу сказав той, ніби відчувши, що я розпитуватиму його про деталі тієї трагедії. Тож, допаливши цигарки, ми піднялися і рушили мовчки далі. Через хвилин п'ятнадцять я нарешті побачив хатину, в якій ночуватиму. Федорович відкрив двері та запросив мене всередину. Там було досить атмосферно. Невеличкий камін, змурований з каміння, біля якого лежав оберемок дров, масивний дерев'яний стіл та ліжко, і декілька табуреток. І ще невеличка дерев'яна скриня, в якій лежали інструменти та запаси харчів, що не псуються. На стіні висіла рушниця. Федорович відразу ж дістав зі свого рюкзака пачку патронів до рушниці та, протягнувши мені, промовив: «Це на всякий випадок, раптом якийсь хижак буде ломитись всередину, але пам'ятай, застосовуй тільки в крайньому випадку. Якщо дотримуватимешся правил, то все буде добре. Зрозумів мене?» – суворо запитав. Е, так, звісно, без проблем. А що за правила? – нетерпляче перепитав я єгеря. Сідай за стіл та слухай мене уважно. Я кивнув в знак згоди, ми сіли, і Федорович сказав: «Головне, найважливіше правило – не виходь вночі із хижини. Особливо, якщо почуєш якісь незрозумілі звуки за вікнами, що нагадують сміх або хихикання. Зрозумів мене? Поробив всі справи, закрився всередині і ні кроку на вулицю, аж до сходу сонця». Це все він промовив у підвищеному тоні, ніби хотів, щоб я не прогавив жодного його слова. Та добре, добре, я все зрозумів. А що то за хихикання такі, звідки вони беруться? Відразу перепитав я. Настанова Федоровича насторожила і водночас зацікавила мене, викликавши кучу питань. Та дивлячись на те, з яким суворим виглядом він те розповідав, задавати їх всі я не наважився. Хижаки тут водяться, розумієш? Просто виконуй це правило, і все буде добре. Ну, гаразд, Федорович, я все зрозумів. А це свята вода, додав він, поставивши на край столу ту саму пляшку, яку він ніс із собою. Можеш вважати мене забобонним, але хай буде з тобою, на всякий випадок.
Це ще більш заінтригувало мене. Щось тут не те, подумав я про себе. Та мовчки кивнув до єгеря в знак згоди. Наостанок він дав мені список завдань, які потрібно сьогодні виконати, та, перехрестивши мене перед виходом, забрався геть. А я залишився сидіти на тому ж місці, роздумуючи над словами старого, після яких мені стало якось тривожно на серці. Та треба було йти працювати, тож я піднявся із-за столу, поглянув ще раз на рушницю, що висіла на стіні, та вийшов на вулицю. Справився я з усіма справами десь о годині дев'ятій вечора, повернувся до хижини та розпалив на ніч камін. Бо, незважаючи на літню пору, ночувати вночі в хижині посеред густого лісу, за словами Федоровича, було досить прохолодно. Так як на вулиці було ще не дуже темно, то я вирішив вийти на п'ять хвилинок, покурити та заспокоїти трошки нерви. Лісове свіже повітря приносило справжню насолоду та умиротворення. Я дістав цигарку та, затиснувши її в зубах, підпалив сірником, продовжуючи милуватись природою вечірнього лісу. Докуривши, викинув бичок та, розтоптавши його ногою, уже хотів було повертатись в хижину, аж раптом краєм ока замітив якусь тінь, яка швидко промелькнула поміж дерев, недалечко від мене. Та, не надавши цьому особливого значення, зайшов до хатини, замкнувши за собою двері на замок. Не встиг я дійти до каміну, щоб підкинути в вогонь поліно, як мою увагу привернув якийсь звук з вулиці, схожий на щось середнє між людським сміхом та звуком гієни. Він прозвучав настільки несподівано та моторошно, що в мене аж мурашки пішли тілом. Я відразу згадав слова старого єгеря, який говорив про цей же самий звук та застерігав ні в якому разі не виходити назовні, коли його почуєш. Мені стало водночас і страшно, і цікаво, що за тварини могли їх видавати. Я крадькома підійшов до дверей та заглянув в невеличку щілину, в надії побачити джерело їх походження. Та нічого там не побачив. Натомість, в додачу, я почув ще й звуки тупотіння, як ніби хтось швидко бігав під вікнами і навіть на даху хижини.
Страх окутав мене, як малу дитину. Я забився в кут біля каміну та намагався навіть не ворушитись. Щось невідоме снувало на вулиці, принюхувалося, а потім почало шкребти по вхідних дверях. І, судячи із цього шкряботіння, кіхти в цієї істоти були чималенькі. Стук у двері ставав ще сильнішим. Хтось уже практично намагався їх вибити. Я ж знайшов у собі сили перебороти свій страх, підірвався на ноги та взявся штовхати до дверей скриню із речами, щоб хоч якось їх укріпити. На щастя, це допомогло. Стукіт припинився. І за мить по ту сторону дверей до мене людською мовою проричала одна з істот.
Відкрий нам двері, впусти нас.
Впереміжку з цим моторошним голосом лунали хихикання та ще якісь дивні гарчання й завивання, які просто зводили мене з розуму. Далі сталося те, що змусило мене просто заволати від страху. Одне з вікон хижини розбилось, і в ньому з'явилася голова однієї з істот. В слабкому світлі каміна та декількох свічок, які я, запаливши, поставив на столі, мені вдалося розгледіти її настільки, щоб зрозуміти, що це ніяка не тварина, яка може мешкати в цих лісах. Це якийсь потойбічний монстр, від одного виду якого хотілося просто провалитись зі страху під землю. В припливі адреналіну я згадав про рушницю на стіні і буквально за два кроки домчався до неї, зірвав із гачка, на якій вона висіла, та, діставши із коробки, що лежала поруч, патрон, тремтячими руками просто впихнув його в рушницю та, навіть толком не прицілившись, натиснув на спусковий гачок. Та нічого не відбулось. Я спробував ще раз і ще. Бісова рушниця заклинила і не хотіла стріляти. Чорт! Закричав я і запустив її в чудовисько, яке вже майже пролізло через вікно до хижини. Від істерики, шоку та безвихідного становища я вже почав просто ридати. Мені не було куди тікати. Ці тварюки були скрізь, за дверима, за вікнами, навіть на довбаному даху. Я вже практично змирився із тим, що зі мною станеться, та замітив на столі те, що подарувало мені маленьку іскорку надії – пляшка із святою водою, що дав мені мій наставник.
А раптом це допоможе. Ну не просто ж так її він залишив тут, подумав я. Істота була вже від мене за якихось півтора метри, грізно роззявивши свою пащеку із довжелезними іклами та намагаючись мене вкусити. Я ж, недовго думаючи, застрибнув на стіл та, схопивши похапцем пляшку, почав відкручувати на ній кришку. Я вже був готовий облити її водою, як відчув пекучий біль в районі литки на нозі. Тварюка схопила мене зубами та стягувала за ногу на підлогу. Я ж заверещав від нестерпного болю. І слава Богу, що не відпустив в той момент пляшку з рук. Обернувшись до істоти, я линув на неї святу воду. Та ж завищала таким пронизливим і гучним криком, що, мабуть, чути було його на весь ліс. Я ж окропив її ще раз, від чого та одним стрибком вистрибнула через вікно та подалася геть, а за нею і решта монстрів, що біснувались біля хижини. Я ж від шоку і болю вирубився прямо на тому столі. Розбудив мене стукіт у двері та знайомий голос Івана Федоровича. Я розплющив очі та спробував підвестись, від чого про себе знову нагадав біль у нозі, за яку мене вкусило те чудовисько. «Микола, ти там живий? Відкрий! Це я, Федорович, відкривай!» Стурбованим голосом волав за дверима єгер. Насилу піднявшись та розкривши очі, я пошкутлігав до дверей та, повернувши ключ у замку, відкрив їх. Івана Федоровича від мого виду аж щелепа відвисла. «Ой-ой-ой, що ж вони тут накоїли? Ти що, виходив на вулицю після заходу? Чого не послухав мене? Тобі, хлопче, дуже пощастило, що живий остався», – почав сваритися він на мене. «А ви не хочете мені пояснити, що то за бісові почвари тут водяться? Що воно таке, розкажіть мені?» Почав уже кричати я до старого. На що той різко замовк, зняв з голови кепку та з винуватим виразом обличчя присів на табуретку. Потім, замітивши мою поранену ногу, вигукнув: «То в тебе ж там серйозна рана, чого ж ти мовчиш? Давай-но я оброблю і перев'яжу». Після чого різко підірвався і попрямував до скрині з речами, дістав звідти невеличку сумочку з медикаментами і взявся обробляти мою рану. «Тобі, хлопче, до лікарні треба, зашивати. Зараз же збирайся зі мною, я тебе відвезу». «Добре», – погодився я, – «тільки розкажіть мені спочатку, що то за нечисть була».
Ну, гаразд, видихнув старий. Я й сам, чесно кажучи, не відаю, що то за почвари і звідки вони вилазять. Лише знаю зі слів старожилів, що колись проживали раніше тут на околиці лісу, що поселились ці істоти тут дуже давно. Легенда навіть є, що у лісі цім колись відьма проживала, і хотіли її звідси вигнати, щоб територію лісу під заповідник забрати. От вона і призвала цих бісів із самого пекла, щоб людей вбивали, які в ліс заходили, та її оберігали. Сама сконала від старості, а нечисть ця осталася тут і далі на людей полює. Після заходу сонця вилазять з-під землі і бродять по лісу в пошуках жертви. А ти от не послухав мене, виходив ж, мабуть, на вулицю, як сонце зайшло, признавайся. Ну, виходив, винувато промовив я, але ще ж і не дуже темно було. От і відчули твій запах, перебив мене єгер. А та спалена хижина, вона ж теж якось пов'язана з тими бісами, так? Запитав я. Так, друже, вдерлися вони колись до неї, як от до тебе вночі, і наглядач, що проживав там, і спалив декілька з них разом з хижиною. Та бідолаха вибратись не зміг звідти, і з ними і сам живцем згорів. Хороший хлопчина був. Ми зібрали речі та мовчки вийшли з хатини, попрямувавши з Федоровичем до його авто. Я ще досі не міг відійти від шоку, який пережив минулої ночі. Більш сюди повертатися я не хотів. З Іваном Федоровичем я тримав контакт тривалий час, аж якось одного дня на мій дзвінок він не відповів. І як я дізнався пізніше, його розтерзане тіло знайшли посеред лісу, недалечко від тієї самої хатини. Ті тварюки дісталися і до нього.